Все більше людей відчувають, що світ змінюється надто швидко. Ми бачимо дедалі більше податків, менше свободи, більше нав'язаних ідей у вихованні маленьких дітей. Нас усе більше контролюють щодо того, що ми можемо чи не можемо висловлювати, що є правильним, а що ні, а також вартість життя постійно зростає. Ми повинні розуміти, що іспанці в середньому стають незалежними у тридцять років. Усе це деякі люди називають великим перезавантаженням, а інші просто кажуть, що вже не можуть жити так, як жили раніше. У цьому відео я поділюся з тобою сімома країнами, де багато людей знаходять спокій, здоровий глузд, можливості, місця з гарною податковою системою, безпекою, якістю життя та місця, де ти ще можеш побудувати життя у мирі. Ці країни цікаві як для людей, які хочуть працювати чи шукати звичайну роботу, так і для підприємців, які вже мають свій проект. Тож, якщо це відео здається тобі цікавим, постав лайк і починаємо. Першою країною, про яку я вам розповім, є Парагвай. Парагвай – а це країна, яка ідеально підходить для тих, хто вже має онлайн-бізнес і шукає не більше і не менше, як просте життя, дешеве життя і можливість легально не платити податки. Парагвай – це спокійна країна з гарним кліматом, низькими цінами і з мінімальною бюрократією. Щодо оподаткування, тут діє територіальний принцип оподаткування. У чому полягає цей територіальний принцип оподаткування? Тому що ви побачите, що це поняття буде повторюватися кілька разів протягом цього відео. Територіальний принцип оподаткування означає не більше і не менше, ніж те, що коли ми живемо в цій країні, ми сплачуємо податки з доходів, з грошей, які зароблені саме в цій країні. Ми будемо сплачувати податки лише з доходів, отриманих на території цієї країни, але якщо ми заробляємо гроші за кордоном, ми не будемо сплачувати податки. Щоб пояснити це просто, якщо ми їдемо до Парагваю і працюємо там в офісі чи будь-де, ми будемо отримувати дохід усередині країни, а отже, повинні будемо сплачувати податки, якщо нас найняла місцева компанія. Але якщо ми їдемо до Парагваю і маємо онлайн-бізнес, отримуємо прибуток із США та Іспанії, Європи чи будь-якої іншої країни, ми не будемо зобов'язані сплачувати податки за умови, що у нас є правильна структура. Дуже популярна структура, яку зазвичай використовують люди в територіальних країнах, це відкриття компанії за кордоном, зазвичай це ел ел сі, компанія у Сполучених Штатах. Відкрити компанію у Сполучених Штатах дешево, це просто дійсно нескладно і досить швидко, відносно швидко. Тож люди зазвичай відкривають ел ел сі. З цієї ел ел сі, цієї компанії у Сполучених Штатах вони здійснюватимуть свою професійну діяльність, матимуть свій e-commerce, свою агенцію, свій канал на Ютубі, що завгодно, і зароблятимуть доходи з цього. Потім ці доходи, які отримує ел ел сі, будуть безпосередньо переказані на їхній рахунок у Парагваї. Отже, ці гроші не були зароблені в Парагваї, а були зароблені у цьому випадку у Сполучених Штатах, тобто за межами країни. І в такому випадку вам не доведеться платити абсолютно жодних податків. Жити в Парагваї досить просто. Вам потрібна легальна резиденція.
А щоб отримати легальну резиденцію, вам потрібен паспорт, довідка про несудимість і свідоцтво про народження. Це легальна резиденція, яка дозволяє тобі жити в країні. Але далі є ще й податкова резиденція, яка визначає, де ти будеш сплачувати податки. Отримати податкову резиденцію також досить просто, це легкий процес, який вимагає мінімум документів, і все, що тобі потрібно зробити, це провести один день на рік у країні, якщо ти тимчасовий резидент, а саме так робить більшість людей. Тому отримати податкову резиденцію в Парагваї дуже просто, достатньо провести там один день на рік. Але з цим потрібно бути дуже обережним, адже є багато людей, які не мають правильної інформації, або є агенції чи подібні організації, які запропонують отримати податкову резиденцію в Парагваї за певну суму грошей, і ти отримаєш цей документ, але тут треба бути дуже уважним. В основному податкова резиденція – це не що інше, як документ, у цьому випадку з Парагваю, який підтверджує: добре, ця людина повинна сплачувати податки в Парагваї. Тож, якщо у неї доходи надходять з-за кордону, їй не доведеться сплачувати жодних податків. Але деякі люди оформлюють податкову резиденцію в Парагваї, але весь рік живуть в Іспанії або, або весь рік живуть в іншій країні. Але скільки б у тебе не було податкових резиденцій у Парагваї, якщо ти проводиш більше половини року в Іспанії, Іспанія скаже тобі, що ти повинен сплачувати податки там. І навіть якщо ти покажеш документ з Парагваю, це абсолютно нічого не дасть. Щоб бути податковим резидентом країни, недостатньо лише мати документ, є й інші вимоги, які потрібно виконати. Одна з найважливіших – це перебувати більше половини року в цій країні. Тому будьте дуже обережні з питанням податкової резиденції. Справа не лише в отриманні папірця, а й у виконанні всіх цих вимог. І найголовніше – не перебувати більше половини року в іншій країні, адже саме тоді можуть виникнути проблеми. Наступна країна, про яку я вам розповім, це Панама. Панама – ідеальна країна для підприємців. Вона пропонує нам сучасну інфраструктуру, тропічний клімат, чудові авіасполучення завдяки міжнародному аеропорту. У них діє територіальне оподаткування, про яке ми щойно говорили. А для отримання резиденції існує кілька типів віз. Є віза для дружніх країн, яка поширюється на понад п'ятдесят країн, серед яких і Іспанія. І цю візу можна отримати або відкривши там компанію, або уклавши трудовий контракт, якщо тебе хтось найме, або інвестувавши від двохсот тисяч доларів у країну. А ще є віза для цифрових кочівників, для отримання якої потрібно довести, що ти заробляєш три тисячі доларів на місяць або чотири тисячі доларів на місяць, якщо їдеш із партнером. Ця віза дозволяє перебувати в країні дев'ять місяців, і її можна продовжити один раз, тобто максимально можна перебувати в країні вісімнадцять місяців. Для всіх цих віз обов'язково потрібно мати медичне страхування. Наступна країна – Маврикій. Маврикій – це острів на південь від африканського континенту поруч із Мадагаскаром, і це ідеальна країна для сімей. Він пропонує неймовірні пляжі, гарний клімат протягом усього року та сприятливу для бізнесу систему. Щодо оподаткування, то тут усе дуже цікаво, адже все буде оподатковуватися за нульовою ставкою, якщо у вас онлайн-бізнес. Якщо, наприклад, ви займаєтеся Amazon F B A, маєте власну агенцію чи займаєтеся будь-якою іншою діяльністю і живете на Маврикії, ви будете сплачувати нуль відсотків податків за умови, що гроші не надходять у країну.
По суті, ви живете там, але маєте банківський рахунок у Швейцарії, Сполучених Штатах або в будь-якій іншій країні на ваш вибір, і ці гроші жодного разу не будуть обкладатися податками. Але якщо частину зароблених грошей ти надсилаєш безпосередньо на острів, щоб, наприклад, оплатити навчання своїх дітей, купити будинок, купити собі Кока-Колу чи щось інше, оплатити оренду чи на будь-які інші потреби, які ти захочеш. У такому випадку тобі дійсно доведеться сплатити податки, і ставка податку становить п'ятнадцять відсотків. Тому, без сумніву, з точки зору оподаткування це дуже вигідно, адже ти зможеш маневрувати і сплачувати податки лише з тих грошей, які дійсно потраплять у країну. Щодо резиденції і, власне, того, що потрібно для переїзду в цю країну, існує кілька варіантів. Один із найпопулярніших – це так звана преміум-віза, яка полягає в тому, щоб довести наявність стабільного доходу. Тобі потрібно довести, що маєш дохід у півтори тисячі доларів на місяць, і тоді ти зможеш переїхати або ж показати дохід у три тисячі доларів на місяць. І якщо ти це доведеш, зможеш отримати преміум-візу як для себе, так і для своєї пари та родини. Або ж інший варіант для переїзду на острів – це інвестувати у нерухомість там, тобто, по суті, купити там будинок або ж вкластися у місцеву компанію. Тепер поговоримо про Об'єднані Арабські Емірати. Без сумніву, це одна з найпопулярніших країн серед людей, одна з найчастіше обираних. І Об'єднані Арабські Емірати – та це країна, яку багато хто плутає з Дубаєм. Дехто думає, що Дубай там це країна, але насправді Дубай – це емірат у складі Об'єднаних Арабських Еміратів. Це як штат у складі Сполучених Штатів Америки. Для кого ідеально підходять Об'єднані Арабські Емірати? Вони ідеальні для підприємців, бізнесменів і навіть для сімей, адже це країна, яка пропонує нам практично все, що ми можемо побажати. Тут безліч сервісів, це країна з великим рівнем розкоші, дуже безпечна, бо одна з найбезпечніших у світі, тепла країна, це варто відзначити, з неймовірною освітою та дуже-дуже хорошою системою охорони здоров'я. Щодо оподаткування, я зараз поясню, як це працює, адже в соціальних мережах насправді багато людей розповідають речі, які, по суті, не відповідають дійсності. Багато хто каже, що в Об'єднаних Арабських Еміратах податки становлять нуль відсотків, але це, по суті, неправда. Коли ми говоримо про податки, у переважній більшості країн існують два основних податки, які впливають на нас, коли ми є підприємцями, коли ми займаємося бізнесом і коли ми ведемо справи. Є П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, який, по суті, є податком, який ми сплачуємо як фізичні особи. Цей податок ми сплачуємо, коли отримуємо заробітну плату, якщо, наприклад, робимо інвестиції в нерухомість, купуємо будинок на своє ім'я, здаємо його в оренду, або якщо інвестуємо в акції чи робимо будь-які інші дії як фізична особа, це буде П Д Ф О. У цьому випадку П Д Ф О в Об'єднаних Арабських Еміратах становить нуль відсотків. Це означає, що якщо ти поїдеш туди і працюватимеш на компанію, усе, що заробиш, залишиться тобі. Ти не платитимеш жодного податку. Але далі маємо I S, податок на прибуток підприємств, податок, який сплачують компанії. Він становить нуль відсотків до ста тисяч доларів. Це означає, що якщо твоя компанія отримує сто тисяч доларів або менше прибутку на рік, ти не сплачуватимеш жодного податку. І саме тому багато людей кажуть, що податок становить нуль відсотків. Це правда, ти сплачуватимеш нуль відсотків, якщо заробляєш менше ніж сто тисяч доларів. Але якщо заробляєш понад сто тисяч доларів з суми, що перевищує ці сто тисяч, ти сплачуватимеш дев'ять відсотків податку на прибуток підприємств.
Отже, ось так, власне, працюють податки там. нуль відсотків П Д Ф О, нуль відсотків податку на прибуток до ста тисяч доларів, а після ста тисяч доларів сплачується ці дев'ять відсотків. Щодо резиденції, щоб мати можливість жити в країні абсолютно легально, у нас є кілька варіантів. Перший варіант – це, ten, власне, щоб тебе найняла якась компанія там, знайти роботу, щоб тебе взяли на роботу, і завдяки цьому ти отримаєш візу і зможеш жити там абсолютно легально. Інший варіант – відкрити там свою компанію. Ти можеш поїхати туди, відкрити компанію, і завдяки тому, що маєш компанію, фактично зможеш жити там. Це можна зробити або з новим бізнесом, який ти відкриваєш там, або якщо у тебе вже є професійна діяльність в іншій країні, ти можеш переїхати туди, відкрити компанію, продовжити ту ж саму професійну діяльність і таким чином також отримаєш візу. І нарешті я розповім вам про золоту візу, яка стає дедалі популярнішою. Це інвесторська віза, і ти її отримаєш, якщо інвестуєш у країну. Її видають за умови інвестицій від п'ятисот сорока п'яти тисяч доларів. Цю інвестицію можна зробити, наприклад, купуючи квартири, і придбавши ці квартири та зробивши таку інвестицію в країні, ти отримаєш цю візу, яка діє десять років, але її можна подовжувати. Якщо ти й надалі матимеш цю суму грошей, інвестованої в країні, тобі будуть продовжувати візу, і таким чином ти зможеш подовжувати своє перебування в країні. Продовжуємо з Андорою. Андорра, без сумніву, є однією з найпопулярніших і найчастіше обираних країн серед європейських підприємців. І справді це країна, яка ідеально підходить для європейських підприємців, інвесторів, сімей. Це країна, яка пропонує неймовірну якість життя, це країна з величезною кількістю природи, одна з найбезпечніших країн у світі. Країна з швидким інтернетом і дуже стабільна країна, а це саме те, що часто шукають люди. Щодо оподаткування, поговоримо також про П Д Ф О та податок на прибуток. Щодо П Д Ф О, то він прогресивний з максимальною ставкою десять відсотків. А що стосується податку на прибуток підприємств, то він фіксований і становить десять відсотків. Крім того, це країна, де немає податку на національні дивіденди, немає податку на спадщину, немає податку на майно. З точки зору оподаткування, це, без сумніву, дуже приваблива країна. Щоб переїхати до Андори, існує два основних варіанти. Перший – а це активна резиденція, тобто резиденція для тих, хто професійно активний. Щоб отримати таку резиденцію, потрібно перебувати в країні сто вісімдесят три дні на рік або більше. Тобі потрібно мати або трудовий контракт, тобто щоб тебе найняла якась компанія в країні, андорська компанія, або ж відкрити власну компанію. Для відкриття компанії потрібно пройти кілька процедур, одна з яких – внести депозит у розмірі п'ятдесят тисяч євро в АФА. Це депозит, який ти вносиш у цю організацію і який тобі повернуть, коли ти залишиш країну. І далі маємо пасивний вид на проживання, який призначений для людей, що не працюють професійно. Щоб отримати цей вид на проживання, потрібно перебувати в країні дев'яносто днів на рік або більше, зробити інвестицію в країну на суму чотириста тисяч євро або більше, а також внести депозит у АФА у розмірі цих п'ятдесяти тисяч євро. Наступна країна – Таїланд.
Таїланд – ідеальна та дуже популярна країна для цифрових кочівників. Це країна, яка пропонує якісний рівень життя, надзвичайно цікава, дуже весела країна. Тут неймовірна їжа, хороший інтернет, а також чудова міжнародна спільнота. У Таїланді живе дуже багато підприємців, дуже багато цифрових кочівників з різних куточків світу. Два найпопулярніші міста для цифрових кочівників – це, це Бангкок і Чіангмай. Ймовірно, острови на півдні також приваблюють чимало підприємців, але двома основними хабами, так би мовити, є Бангкок і Чіангмай. Щодо оподаткування, то там діє система неремітованих доходів. Тобто це саме те, що ми вже бачили в інших країнах. По суті, доходи, які ти отримуєш і які не надходять до Таїланду, не підлягають оподаткуванню. Якщо ти живеш у Бангкоку, Чіангмаї чи будь-якому іншому місті, маєш онлайн-бізнес і доходи залишаються на банківських рахунках у Сполучених Штатах чи будь-де ще, тобі не доведеться сплачувати податки. Але всі гроші, які ти заробляєш локально, наприклад, якщо ти відкриваєш ресторан у Таїланді, або якщо певну суму грошей, яку заробляєш, переказуєш на свій банківський рахунок для будь-яких потреб, наприклад, щоб заплатити за оренду чи ще щось, у такому випадку тобі доведеться сплачувати податки. Податки в Таїланді мають прогресивну шкалу і сягають до тридцяти п'яти відсотків. Щодо резидентства в Таїланді, це питання досить сильно змінювалося протягом останніх років. Таїланд історично був країною, яка приваблювала багатьох бекпекерів, багатьох людей, зокрема цифрових кочівників, які приїжджали туди, щоб заробляти на життя, адже це країна з досить низькою вартістю життя, і тут можна чудово жити, витрачаючи небагато грошей. То Але справді ми бачимо, як за останні роки ця ситуація змінюється, і Таїланд дедалі більше прагне залучати підприємців, бізнесменів високого рівня, людей, які заробляють все більше грошей, адже в Таїланді можна жити на п'ятсот доларів на місяць, на тисячу доларів на місяць, але також можна жити і на десять тисяч доларів на місяць. Це країна, яка дає можливість жити як з невеликими витратами, так і з великими. Отже, візи також еволюціонували в цьому напрямку, і вони стають дедалі дорожчими, і, ну, з кожним разом потрібно витрачати більше грошей, щоб переїхати до цієї країни і жити там легально. І як це працює? У них є Thailand Privilege Card, яка, по суті, є видом на проживання, і найдешевша з них коштує двадцять тисяч доларів, що становить шістсот п'ятдесят тисяч батів, і цей вид на проживання дозволяє жити в країні протягом п'яти років. І, по суті, нічого доводити не потрібно, все, що тобі потрібно зробити, це заплатити, тобі видають цю картку, цей вид на проживання, і ти зможеш жити в цій країні протягом п'яти років без жодних проблем. Але, звісно, у них є кілька видів на проживання на різні терміни і за різними цінами. Остання країна, про яку я вам розповім, це не хто інший, як Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати – та це величезна країна, і, як я це бачу, це, це багато країн в одній великій країні. І те, про що я вам розповім, стосується саме штату Флорида та штату Техас. Ці штати насправді є вражаючими, вони ідеальні як для підприємців, так і для сімей, які, щоправда, мають високі доходи. Це штати, які пропонують свободу, штати, які забезпечують юридичну безпеку.
Якщо ти їдеш до Флориди, де знаходиться Майамі, це штат, у якому дуже багато сонця, його називають сонячним штатом. Маємо також Техас, якщо ти шукаєш більш підприємницьку культуру. Щодо податків, у Сполучених Штатах вони працюють по-своєму. В основному існує два типи податків – є штатний податок і федеральний податок. Федеральний податок – це, це податок самої країни, який доведеться сплачувати незалежно від того, в якому штаті Сполучених Штатів ти живеш. Але далі маємо штатний податок, і кожен штат має свій власний податок, так? Наприклад, Каліфорнія має свій податок, Флорида має свій податок, Техас має свій податок. Отже, у випадку Флориди та у випадку Техасу там немає штатного податку. Тому ти будеш сплачувати лише федеральний податок, лише один із цих двох податків. Але якщо, наприклад, ти живеш у Каліфорнії, ти сплачуватимеш федеральний податок, а також штатний податок Каліфорнії. Щодо федерального податку, він є прогресивним, також поділений на діапазони і становить від десяти до тридцяти семи відсотків. У Сполучених Штатах існує дуже багато різних типів віз. Це може бути трохи приголомшливо, трохи складно, але я поділюся з вами найцікавішими та найпоширенішими з них. Маємо візу І два, яка по суті є візою для інвесторів. Щоб отримати цю візу, потрібно відкрити компанію та зробити в неї відносно значну інвестицію. Немає офіційної суми, яку потрібно інвестувати, але зазвичай це близько ста тисяч доларів. І з цією візою ти можеш переїхати як сам, так і разом зі своєю родиною. Наступна віза, про яку я вам розповім, це віза Ел один. Це віза, яку ти можеш використати, якщо маєш компанію за межами Сполучених Штатів, наприклад, у своїй країні, яка працює вже понад рік, і ти можеш відкрити філію в США, і за відкриття цієї філії тобі дадуть цю візу. Насправді існує більше варіантів отримати візи. Я наполягаю, варіантів досить багато, але один із найпопулярніших – це просто переїхати туди, щоб тебе найняла компанія, і, маючи роботу, ти отримаєш цю відому візу. На завершення цього відео хочу сказати, що мета всього цього – не втекти з країни, в якій ми живемо, через страх, а знайти найкращий варіант для досягнення максимальної свободи. І якщо ти вважаєш, що місце, де ти живеш, рухається в напрямку, який тобі не зовсім підходить, ти можеш переїхати. Ми не зобов'язані жити все життя в тій самій країні, в якій народилися. І без сумніву, ключ до всього цього – мати джерело доходу, яке дозволяє нам обирати, де жити. І принаймні для мене ключовим є те, щоб це було онлайн, чи то онлайн-робота, чи то онлайн-бізнес, але саме онлайн, адже саме це насправді дає нам цю свободу. Для тих, хто зацікавлений у створенні онлайн-бізнесу, я залишу в описі до цього відео посилання на повний безкоштовний курс тривалістю понад п'ятнадцять годин, у якому ми навчаємо створювати інтернет-магазин і отримувати завдяки цьому продажі. Це не для тих, хто шукає щось швидке чи легке, тому що це не є ні швидким, ні легким, це для серйозних людей, це справді складно, але якщо вас це цікавить, поставтеся до цього серйозно. Я залишу це прямо в описі до цього відео. Отже, просто хочу сказати, що ми живемо в епоху, коли вільні обирати, де жити. Можливо, в майбутньому, сподіваюся, я не помиляюся, але, можливо, в майбутньому вже буде не так. І я вважаю, що якщо ми справді хочемо переїхати, нам потрібно зробити це якомога швидше. Отже, справді сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Не соромтеся поставити лайк, це нічого вам не коштує, а нам це справді дуже допомагає. Не соромтеся поділитися цим з тими, кому, на вашу думку, цей контент може бути корисним. І все, я Адріан Сайенс, і до зустрічі у наступному відео. Привіт!